1083 гривні в турецькому звичайному супермаркеті. Що ви можете собі купити? 4 ось таких ось перця, одна запашна петрушка, одна буханка хліба, невеличке півлітрове молоко, пів кілограма ось таких маленьких бананів, 4 ось таких яблука, маленький звичайний йогурт, трішечки таких невеличких огірків, ось такий лавашик, мій улюблений айран літровий, 3 рожевих помідора, 200 грамів таких невеличких, типу як черіки, вони називаються в Туреччині коктейльні помідори, твердий сир кашар і ось така от невеличка намазка на хліб. Я його використовую чи з авокадо, чи на лаваш, коли роблю таку, знаєте, шаурму. Дуже малесенький сир, котрий потрібно смажити. Стреч-плівка, щоб класти щось в холодильник, я нею закриваю. І останнє це ось такі три невеличкі перчика. Як вам ціни наразі в Туреччині, в самому звичайному маркеті? Діліться своїми цінами в коментарях, давайте порівнювати, бо я бачу, навіть в Туреччині місто від міста дуже відрізняється по цінам.